Can you believe this is now the third anniversary of this war?
Чи можете ви повірити, що це вже третя річниця цієї війни?
Unbelievable. Чесно кажучи, я, я здивований і в хорошому сенсі, і в не дуже. В хорошому сенсі, що ну, я, ну, це наші люди, вони просто молодці. Вони проходять цю боротьбу за незалежність. України, України не було шансу вибороти для себе реальну незалежність. А, не тільки, не, не тільки, знаєте, на паперах, не тільки законодавчо, а реальну незалежність від Росії, від будь-кого. І це така боротьба історична. І її не можна програти. Її просто не можна програти. Бо все повернеться знов через кілька років. Може, навіть багато років, але так, воно так буде. Бо подивитись назад у минуле історичне, Україна доходила до цього, Україна боролась і програвала. А тут ми об'єднали все-таки світ. І Україна проходить це. Ми не втратили підтримку світу, це також позитивно дивує за ці три роки. І це я вдячний головним нашим партнерам. Вони також дуже сильно мені допомагали. Я завжди тримав ці контакти з країнами, я боровся за увагу до України, я робив все, що я міг, але, безумовно, без них було би дуже складно, а може неможливо. І тому головним партнерам я вдячний. Вони дуже сильно мені допомогли, дуже сильно допомогли Україні, українцям. Але те, що дивує, що за ці три роки ми не змогли, весь світ не зміг зупинити Путіна. Тобто зупинити, загальмувати, не дати йому зруйнувати нас зміг. Але поставити його на місце, реально поставити, дати йому по рукам, як то кажуть, світ не зміг. І це, чесно, мене дивує. Це не неспроможність, це небажання.